Дорогі друзі, я вітаю вас на телеканалі T B N Україна. Мене звуть Марічка Галюк і це п'ятий випуск рубрики «Чеснотна жінка на війні». Сьогодні пропоную разом зі мною дослідити історію біблійної матері, якій довелося спасати життя свого сина під час справжнього геноциду проти дітей її народу. Ми поговоримо про Йохавед, матір Мойсея. Історія цієї жінки починається на сторінках Біблії з того, що вона дізналася, що втретє вагітна. Насправді, в патріархальному суспільстві для кожної жінки головною метою життя було дітородження, вийти заміж, народжувати дітей, зміцнювати рід свого чоловіка, давати насіння для продовження його роду. Це було великим благословенням для кожної жінки, але не для тих, кому, здавалось би, не пощастило народитися за тих часів, коли фараон наказав вбивати спочатку маленьких єврейських хлопчиків, а згодом наказав матерям топити своїх новонароджених синів у річці Ніл. Попри те, що новина про вагітність покликана нести радість і надію, мені здається, що в той момент, коли Йохавед побачила, як росте її живіт, коли вона відчула нудоту і зрозуміла, що це воно, що вона вагітна, їй стало не так радісно, як швидше тривожно. Напевно, чи не вперше за всю історію її народу їй так хотілося, щоб під її серцем виявилася дівчинка, а не хлопчик. Якщо сьогодні жінкам при надії доводиться опинятися на окупованій території України і здається, що гірше бути не може, я хочу сказати, що читаючи історію Йохавед, видно, що гірше бути може. Йохавед була рабинею, її матір була рабинею, її бабуся і прабабуся, всі вони були рабинями, вона не знала, що таке вільне життя. Йохавед була неосвіченою жінкою. Вона знала про Бога лише те, що їй передавали батько, дідусь і прадідусь. У неї не було Біблії вдома, у неї не було доступу до літератури, у неї не було менторок, у неї не було пастора. І найжахливіше те, що у неї абсолютно не було можливості покинути територію, на якій жорстоко винищувалися єврейські хлопчики. Ми читаємо про неї в другому розділі книги «Вихід» з другого вірша. Завагітніла Йохавед та сина вродила. Побачила його, що він гарний, та й ховала його три місяці. Знаєте, автор буття, яким швидше за все якраз і був її син Мойсей, Описує ось так дуже швидко все це: завагітніла, народила, але нам навіть тяжко уявити, яким випробуванням, тривогою були ті дев'ять місяців, коли вона носила дитину під серцем, не розуміючи, що чекає на неї далі. І коли вона народила втретє та побачила, що це хлопчик, мені деколи здається, що, можливо, вона розчарувалася. Може, вона молилася, що, Боже, ну ти ж бачиш, що хлопчиків потрібно буде вбити, я не хочу брати гріх на душу. Можливо, вона молилася, Боже, ну поможи, хай це буде дівчинка. Я просто хочу насолодитися материнством. Я не хочу йти на компроміси своєю вірою, своєю совістю. Я хочу бути люблячою справжньою матір'ю. Та побачивши новонароджене немовля, вона усвідомлює, що це хлопчик, а це означає, що її життя від цього дня поділиться на до і після. Можна лише уявити, який рівень тривоги зашкалював в її скронях. Та Господь промовив до неї через її новонародженого сина. Адже ми читаємо: побачила його, що він був гарний, і ховала його три місяці. Ви не задумувалися про те, чому вказано, що вона побачила, що він був гарним? В одному із послань Нового Заповіту сказано, що Мойсей був гарним перед Господом. У Господа була дуже прекрасна місія для Мойсея. Господь планував, що ось уже ці чотириста років рабства для його обраного народу мають завершитись. Саме для цього він приготував собі цього хлопчика. Він вклав в нього прекрасну місію. І коли його мати народила, Господь дав їй можливість подивитися на свого сина не очима страху, не очима того, що говорить фараон, не очима того, що говорять сусіди, не очима того, що говорять її нав'язливі думки. Господь дозволив їй побачити в цій дитині красу його покликання. І це дало їй відвагу і сили переховувати своє немовля перші три місяці. У кого були маленькі діти, ті знають, що перші три місяці направду діточки їдять, сплять, вони дуже спокійні, але далі, коли починають різатися зубки, їх уже дуже тяжко заспокоїти і дуже тяжко переховувати. Але вся справа в тому, що якби воїни фараона дізналися, що Йохавед незаконно переховує в своєму домі єврейське немовля, у неї могли не просто його забрати, а могли покарати і публічно стратити всю її сім'ю. Саме тому, переховуючи Мойсея, вона ризикувала не лише його життям, але й життям своїх старших дітей Аарона і Маріам. Вона ризикувала своїм життям і життям свого чоловіка, але тим не менш вона ризикнула.
Та коли пройшло три місяці, написано, вона не могла більше ховати його. І тоді взяла папірусову скриньку, виасфальтувала її асфальтом, смолою, положила до неї дитинку та й поклала в очереті на березі річки. В цьому короткому вірші так багато змісту. Буквально кожне слово цього вірша показує нам жінку, яка взяла в кулак всі свої емоції. Вона взяла під контроль всі свої страхи і тривоги. Вона прийняла рішення не просто вірити в спасіння від Бога, але й зробити від себе все можливе для того, щоб спасти власну дитину. Вона взяла папірусову скриньку. Ви знаєте, що це слово «скринька», яке вказано в цьому вірші, згадується в оригіналі Біблії лише ще один раз, коли мова йде про Ноїв ковчег. Тоді мова йшла про величезний човен, який мав спасти життя людей і тварин від смерті у воді. І зараз мова йде про маленький човник, який покликаний спасти дуже важливого хлопчика від смерті у воді. І виасфальтувала її асфальтом і смолою, і положила до неї дитину. Вона не просто поклала дитину в воду, вона поклала в скриньку. Вона поклала не просто в скриньку, вона виасфальтувала асфальтом, смолою. Вона зробила від себе все можливе, щоб якомога довше вода не потрапляла в цю скриньку. Більше того, зверніть увагу на стратегічність цієї молодої, неосвіченої єврейки, яка була рабинею. Вона поклала цю скриньку в очереті на березі річки. І вона не відправила цю скриньку хвилями бурхливого Нилу, що кишів буквально крокодилами. Ні, вона все продумала. Де юре вона послухалась фараона і поклала дитину в Ніл. Де-факто вона поклала дитину в скриньку, куди не проникає вода. Вона поклала його в очереті. Там була вода Нілу, але очерет стримував рух скриньки, і скринька не могла відійти далеко від берега. І далі в житті Йохавед стається чи не найтяжчий момент. Їй потрібно відійти в сторону. Вона зробила від себе все абсолютно можливе для спасіння своєї дитини, але наступає момент, коли потрібно відрізати пуповину материнського контролю і довірити свою дитину Господу. Йохавед, звичайно, відійшла, та все ж, перестраховуючись, лишила недалеко від скриньки свою донечку Маріам. І ми читаємо. Сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що станеться Мойсею. І зійшла фараонова дочка купатись на річку, а служниці її ходили понад річкою. Побачила вона ту скриньку серед очерету і послала невільницю свою, щоб узяла її. І відчинила та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче.
Вона змилосердилась над ним та й сказала: це з єврейських дітей. Вас ніколи не дивувало те, що ця скринька опинилась саме там, де купалась дочка фараона? Нам невідомо точного імені фараона, який наказав вбивати єврейських хлопчиків, та тим не менше історики говорять, що приблизно в той час жив фараон, який видав свою дорослу дочку за хлопчика-принца сусіднього царства. Це був суто політичний шлюб, але в цьому шлюбі його дочка була абсолютно нещасною, тому що а, її чоловік а, не міг дати їй ніякого насліддя, не міг дати їй можливості стати матір'ю. І вона дуже через це страждала. Тому є таке припущення, що, можливо, прорахувавши ось цю потребу внутрішню у дочки фараона, яка фактично була дитиною ось цього кровожерливого вбивці немовлят, вона мала величезну спрагу за материнством. І як би ризиковано це не звучало, саме там, де вона купалась, Йохавед лишає свого сина. Ніхто не міг гарантувати, що, побачивши немовля в кошику, фараонова дочка не вийме його звідти і не кине просто в щелепи голодних крокодилів. Але тим не менше, там, де завершилися можливості матері Мойсея, там вступив у дію Бог. І він відкриває серце дочки фараона до цього маленького хлопчика. Вона прекрасно розуміє, що ця дитина має померти, але в її серці народжується милосердя по відношенню до цієї дитини. В цей момент сестра Мойсея підбігає до фараонової дочки і говорить: чи не піти й не покликати тобі жінку-мамку з євреїк, яка годуватиме тобі дитину? Звичайно, що через засилля дитячої смертності серед євреїв було дуже багато матерів, у яких було молоко, але не було дітей, і вони були здатні вигодувати дитину. Тому, можливо, у дочки фараону не виникло жодної підозри, коли ця дівчинка підійшла з такою пропозицією. Без довгих вагань дочка фараона погоджується на цю пропозицію і говорить маленькій дівчинці: «Іди». І написано, та покликала матір дитини, а дочка фараона сказала до неї: «На тобі цю дитину, годуй її для мене, а я дам тобі заплату». І взяла та жінка дитину і годувала її. Уявіть собі, які дивовижні шляхи Господні. Ще вранці перелякана Йохавед незаконно переховувала своє немовля, розуміючи, що цим вона ризикує життям всієї сім'ї. І вже ввечері вона абсолютно легітимно тримає власного єврейського хлопчика на руках. Вона має можливість насолоджуватися своїм материнством, більше того, її сім'я ще отримує з цього прибуток. У неї не було багато часу. Приблизно три-п'ять років вона могла годувати його, виховувати його і закладати в нього ту віру, Ту основу, яка стала в його житті таємною опорою. Для того, щоб звершити свою унікальну місію перед Богом, йому доведеться ще роки здобувати найкращу освіту, отримувати найкраще виховання, вчитися комунікації, дипломатичним навичкам із найпотужнішими високопосадовцями світу того часу. Згодом йому доведеться здобути навички переселенця, втікача, адже ще сорок років він буде в мадіанітянській пустелі проходити випробування смиренням для того, щоб в повноті бути готовим для здійснення не просто Божої мрії, а мрії всього ізраїльського народу, до того, щоб очолити їхній вихід із рабства, вихід із Єгипту. Сьогодні безліч українських жінок не мають можливості радіти своїй вагітності, не мають можливості, як за мирних часів, насолодитися материнством через геноцид, який влаштував нам фараон сусідньої країни. Але, дорогі друзі, я хочу сьогодні підбадьорити нас, як би страшно, тривожно не було, як би нестерпно тяжко зараз не здавалося переходити ось цю долину, погляньмо на наших дітей очима Господа. Не дивімося на них очима суспільства, не дивімося на них переляканими очима сусідів чи наших батьків. Але, дорогі мої, я заохочую вас просто сьогодні подивитися на своїх дітей очима Господньої мрії і Божого покликання про них. Ми навіть не уявляємо, що Господь хоче зробити через ваше немовля в історії людства. Навіть якщо вам здається, що це поганий час для материнства, що це був не час народжувати дитину, я хочу вас підбадьорити, Господь знав, що ваша дитина мала народитися саме в цей час. Господь хотів, щоб ваша дитина народилася саме у вас, бо Він знав, що саме ви зможете справитися з цими випробуваннями, що саме ви зможете підготувати довірену Богом вам маленьку особистість для звершення унікальної Божої місії про неї. Можливо, саме через вашу дитину будуть винайдені ліки від раку. Можливо, саме через вашу дитину мільйони людей прийдуть до пізнання Ісуса Христа. Озброїмося цією думкою, запалімося довірою Богу. Робімо все, що залежить від нас, для того, щоб дати нашим дітям будучність і надію. А Господь не забариться зробити все, що залежить від Нього.